Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо вкотре говорити про програму «єПідтримка», яка реалізується в тому числі у нашому місті для підприємців криворізьких. Міська влада Кривого Рогу також докладає своїх зусиль, аби допомогти бажаючим отримати грантові кошти через інформаційну підтримку та певний такий супровід у створенні грантів. Тож вже десятки криворізьких підприємців отримали свої грантові кошти, ризикнули, не побоялися і зараз розширюють і укріплюють свій бізнес. Але все ще є ті, хто сумніваються в тому, як це працює. Тож сьогодні будемо про це говорити безпосередньо з людиною, яка також виграла грант. Це керівник проєкту «Непосида Скул» Юлія Ємельянова. Доброго вечора, пані Юлія. Скажіть, будь ласка, це ваш перший грант?
Так, вітаю, Наталя. Так, це був такий перший грантовий досвід наш, і він виявився успішним.
Вдалий, так.
Так.
Це, до речі, ви спілкувалися з колегами-підприємцями, чи в багатьох з першого разу вдається отримати грант?
Ні, я знаю, що багато колег і побоюються цього, тому що розуміють, що, мабуть, немає ніякої підтримки. Але я на власному досвіді впевнилася, що підтримка є, є значна підтримка від влади в отриманні гранту. І дійсно, в моєму випадку це сталося завдяки їм.
Ну і вашій вірі, власне, підприємці – це люди, які звикли спиратися на власні зусилля.
Так, лише на власні зусилля.
І тому, мабуть, вони дуже з насторогою і недовірою ставляться до якихось державних програм, до коштів якихось там, які приходять ніби безкоштовно і не вірять, що це так працює. Але насправді так і є. І зараз в період складний, який в країні в нас відбувається, держава таким чином намагається підтримати тих, хто залишився тут і хто продовжує вести власний бізнес. Розкажіть кілька слів, власне, про те, чим ви займаєтесь саме, що у вас за проєкт.
Я керую освітнім проектом. Це комплекс, центр денного догляду за дітками, початкова школа наразі і центр розвитку дітей.
Як давно ви в цьому всьому?
Взагалі працюю я з 2010 року як приватний підприємець. За освітою я корекційний педагог, і тому я в 2010 році відкрила маленький кабінетик, скажімо, логопеда-дефектолога, де надавала індивідуальні послуги діткам з корекції та розвитку. Згодом я відкрила центр розвитку дітей, де надавала вже послуги індивідуальних занять, групових занять для діток, з розвитку мовлення, з підготовки до школи. А от в 2020 році Виконком Криворізької міської ради анонсував програму розвитку підприємництва, школу соціального підприємництва «Просто дій». Я дізналась на той момент, що у мене соціальне підприємництво, тому що ми працюємо з дітками з особливими освітніми потребами, тому я вирішила прийняти участь у цій програмі.
А про що була ця програма?
Отримала... Так, розкажу зараз. Отримала просто колосальний досвід. Це програма взагалі, яка навчала підприємців вести бізнес, формувати бізнес-процеси всі, в тому числі і писати бізнес-плани правильно, організовувати взагалі цей весь процес і отримувати грантову допомогу, тобто шукати ці гранти, подавати заявки правильно.
Угу.
От, звідти у мене і почалася ця історія співпраці з владою нашого міста.
Тобто у 2020 році у вас була така теоретична підготовка, ви вникли в цю тему?
Так. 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 Знаєте, на той момент я розуміла, що до того бізнес я не вела, я все ж таки краще навчаю дітей, ніж веду бізнес, але з того моменту почався такий, знаєте, розвиток мене як бізнесмена.
Угу.
От. І це дійсно мені допомогло, тому що, по-перше, я налагодила всі процеси в нашому закладі і побачила шляхи подальшого розвитку.
Угу.
Саме в той момент у мене з'явилась така мрія відкрити школу. Тому що наші діти зростали, ми працювали на той момент з дітками від 1 року до 7, але наші діти зростали, ми розвивалися і хотілося вже в подальшому створювати такий проєкт, де вони могли продовжити і навчання, і корекцію. От. Тому школа соціального підприємництва «Просто дій» для мене стала таким, знаєте, поштовхом дійсно до дій.
Угу. І зараз, коли ви дізналися про програму «єПідтримка», як ви, до речі, про неї дізналися?
Дізналася я <laughs> знов-таки від металургійного виконкому Криворізької міської ради. Справа в тому, що з початком війни у нас склалася ситуація, що не дозволяла нам працювати з дітками. Приміщення, в якому ми працювали на той момент, не мало укриття. І поруч було укриття, але ми прорахували, що бігати, одягати, водити малесеньких дітей – це дуже-дуже складно.
Бігати туди-сюди?
І в онлайні ми не могли працювати, так як наші діти, особливо ті, які мають особливі освітні потреби, вони потребували не контакту з педагогами. От. І я тоді почала шукати приміщення. Приміщення я знайшла, в якому можна було організувати укриття, але приміщення виявилося втричі більшим. А враховуючи те, що в попереднє приміщення ми вклали всі кошти в ремонт, то треба було шукати можливості.
Угу.
І от на той момент я вже знала, що маю можливість отримати допомогу від міської влади. Я звернулася до металургійного виконкому, і вони запропонували мені податися на 3 грантові програми.
Угу.
Ми написали з ними заявки. От, і в 2 програмах я отримала позитивне рішення. В третій програмі виявилося, що ми трошки не підходили під умови цієї програми.
Угу.
І зрештою кошти грантові ви отримали, і зараз, я так розумію, триває процес їх освоєння.
Так, ми отримали 90 тисяч гривень від міжнародної організації Save the Children та благодійного фонду «Слов'янське серце». Використали їх на обладнання для спортивної зали, тому що на той момент ми вже облаштували необхідні приміщення для діток, але зробили лише найнеобхідніше – укриття і навчальні приміщення.
Угу.
Ще потрібно було облаштовувати спортивну залу, арт-студію, музичну студію, подвір'я. Тому ми використали ці кошти саме на це.
Угу.
От. А згодом, от в грудні 2023 року, ми отримали позитивне рішення за програмою «Власна справа» і отримали 250 тисяч гривень. За умовами цієї програми ми повинні були надати 2 робочих місця, і ми дійсно відкрили 2 робочих місця. І кошти використали на обладнання приміщень денного догляду за дітками.
Тобто, іншими словами, це як дитсадок, так? Тобто для щось на кшталт.
Ну, це трошки ні, але все ж таки так. Формат дитсадочку. Дітки можуть перебувати у нас, можуть розвиватися, а батьки мають вільний час.
Угу.
Так. І ці кошти ми використали ще на оргтехніку, на обладнання творчої студії нашої, закупили мольберти для діток. От, і на навчально-методичні посібники.
Тобто, фактично, такий складний період, як війна в країні, для вас, для вашого бізнесу, ви не склали руки і навпаки розширилися, так я розумію? Тобто у вас з'явилося навіть і приміщення більше, і нові напрямки роботи. Тобто, як кажуть, не було би щастя, так нещастя допомогло, так, в цьому випадку.
Так. Так, дійсно. Наприклад, ці кошти нам дозволили вкласти більше коштів власних у укриття. Ми не просто створили укриття для дітей, ми облаштували в ньому окремі класи, де дітки наші не можуть не переривати навчання. Тобто вони під час тривоги просто спускаються туди і навчаються далі.
Угу.
Наші діти навіть не помічають того, що там почалась тривога, вони не нервують, вони не переживають з приводу цього.
Угу. Ну і у вас, я так розумію, повністю офлайн навчання, так? Це прямо зараз дуже цінна можливість така і для дітей, і для вчителів.
Так, так, тому що батькам потрібно працювати, а дітям все ж таки треба розвиватися. Так, і також ці кошти дозволили нам далі розвиватися. Зараз ми плануємо у вересні 2024 року відкриття вже 5 класу, тому що наші дітки дорослішають і ми йдемо далі.
Також розвиваєтеся і дорослішаєте <laughs> разом з ними ваш бізнес, так.
Так, і дорослішаємо разом з ними, так.
Скажіть, вам, як підприємцю, на якому етапі було найскладніше от з цією з отриманням грантів, тому що всі побоюються, особливо ті, хто ніколи цього не робив, які можуть бути підводні камені, на що варто звернути увагу?
Найскладніше мені було на етапі взагалі пошуку і подання заявки. І у мене був ще до взаємодії з міською владою, у мене був малесенький досвід, коли я знайшла грантову програму, колеги підказали, я взяла умови, умови виявилися на 48 сторінок. Я подивилася, зрозуміла, що самій мені з цим ніяк не впоратися, поклала все це і подумала, що це не для мене, ну, і почала сама <laughs> працювати.
Угу.
Але коли вже я знала про підтримку міської влади, то я звернулася до них, вони допомогли подати заявку, розібратися з умовами, тому що найскладніше, мабуть, і найуважніше треба відноситися до взагалі вичитування умов, тому що загалом буває так, що на початку написано щось, що тобі підходить, а потім якимось там дрібним, знаєте, шрифтиком
Угу. Найважливіше, да? Всі нюанси.
найважливіше, на що треба звернути увагу. От, ну, так як я отримала це.
Тобто міська влада допомагає от зі складанням, так, формально з цих всіх моментів, на що звернути увагу, але пошук саме грантової програми – це на відповідальності підприємця, чи вони також можуть запропонувати?
Ні, не обов'язково. У нас навіть створена, ну, в нашому районі, в металургійному, у нас створена група у Вайбері, куди спеціалісти відділу підприємництва, вони кидають туди якісь програми, які можуть бути цікаві підприємцям. І кожен підприємець може подивитися, звернутися з допомогою спеціалістів вже це отримати. Ну, я також зверталася ще до центру зайнятості. Дуже багато допомагають спеціалісти центру зайнятості. І от в такому, знаєте, форматі співпраці ми всі склали гарні, бачите, позитивні заявки. Так.
Результативні.
Да, такі результативні.
Власне, наприкінці нашої розмови я пропоную ще подивитися, як же працює проєкт, керівником якого є Юлія Ємельянова, проєкт «Непосида School», на який вона отримала гранти, виграла програму і має можливість розширювати і давати своєму бізнесу змогу працювати далі. Друзі, нагадую, що сьогодні ми говорили про реалізацію програми «єПідтримка», про підтримку підприємців криворізьких з боку міської влади та з боку держави. Тож долучайтеся, не бійтеся, все реально. Ви бачите, в нас вже не перша гостя, яка розказує про свій бізнес і дійсно про те, що ці подання грантів, подання цих проєктів і заявок, вони можуть бути результативними. Тож все реально, пробуйте, вірте в себе. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була керівник проєкту «Непосида School» Юлія Ємельянова. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Вчитель. І коли почалась війна, поставила
Пані Юлія розпочала свою діяльність у сфері надання освітніх послуг у 2010 році. З тих пір пройшла довгий важкий шлях становлення та подальшого розвитку власної справи. У 2023 році завдяки підтримці металургійної райради отримала фахову допомогу з підготовки та подання заявок на участь одразу в трьох грантових програмах, в двох з яких отримала зелене світло. В листопаді отримала грантові кошти від міжнародної організації Save the Children та благодійного фонду «Слов'янське серце» 90 тисяч гривень на придбання оргтехніки та обладнання для спортивної, музичної та творчої студії. А вже в грудні отримала позитивне рішення на отримання 250 тисяч гривень за державною програмою «Є робота, власна справа».
Наш заклад працював в іншому приміщенні, але з початком війни постали питання безпеки дітей і наявності укриття. Тому ми почали шукати приміщення, в якому можна було б облаштувати найпростіше укриття. От. Так ми знайшли це приміщення, підписали договір оренди і почали облаштовувати простір. Але простір цей втричі більше, ніж той, що був у нас раніше. Тому, звісно, ми потребували коштів. Я звернулася до спеціалістів металургійного виконкому. От, і вони запропонували мені прийняти участь у трьох грантових програмах.
У відповідності до умов «Є робота» створила два нових робочих місця, а також оновлені меблі, обладнання та навчально-методичні посібники. Крім того, власниця змогла відкрити дві групи денного догляду за дітьми 3-7 років, в тому числі для дітей з особливими освітніми потребами. Організували роботу спортивної, творчої та музичної студії для дітей. У планах у вересні відкриття 5 класу середньої школи та нових студій для дітей-підлітків до 18 років. Від початку 2024 року 53 суб'єкти господарювання отримали схвальну відповідь на грантову підтримку. Із них 37 вже отримали кошти на загальну суму в 9,3 мільйона гривень на свої рахунки. Важливо, що в процесі втілення бізнес-проєктів в місті створять майже 110 нових робочих місць. А всього в минулому 2023 році суб'єкти малого та середнього бізнесу Кривого Рогу залучили 68 мільйонів гривень грантових урядових та міжнародних програм.
Кривий Ріг поважає і підтримує наших підприємців, особливо тих підприємців, котрі під час війни залишилися в місті і працюють над розвитком свого бізнесу. Тому ми створили всі умови разом з центром зайнятості, з нашим Ощадбанком, з міжнародними партнерами, щоб підприємці могли залучати кошти як держави, так і міжнародні кошти для своєї роботи.
Ще один суб'єкт бізнесу, який успішно скористався можливістю отримати грантові кошти по програмі «Є робота» – ресторан «Грін», що на Східному 2. Свою діяльність цей заклад почав здійснювати влітку 2023 року, а тому залучення додаткових фінансових ресурсів завжди в нагоді. Отримані кошти направили на оновлення матеріально-технічної бази, створили два нові робочі місця. Нині ж в закладі працюють 7 найманих робітників, а сам ресторан долучився до програми «Я ветеран», надає знижки для ветеранів та учасників бойових дій в розмірі 10%.
За допомогою нашого виконкому ми дізналися про грантову програму, спробували, у нас вийшло. Ми отримали 250 тисяч, за які отримали кавомашину високого рівня та кавомолку. Ну, це нам дозволяє рухатися вперед, розвиватися, забезпечувати робочі місця населенню та більш кращі послуги надавати людям.
Грантова програма «Власна справа» допомагає криворізьким підприємцям отримати кошти від 50 до 250 тисяч гривень на розвиток підприємницької діяльності. Їх можна направити на купівлю або лізинг обладнання, придбання сировини та матеріалів, оренду приміщень тощо і обов'язково створення нових робочих місць. Для цього з березня 2023-го фахівці міськвиконкому разом із Центром зайнятості, Ощадбанком, міжнародними партнерами регулярно проводять зустрічі із підприємцями міста. Всього за рік вже провели більше тисячі таких продуктивних зібрань. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.